Наші воїні зайняли позиції, де нещодавно сиділи російські свині. Вони пообіцяли продовжувати звільняти українську землю. Ось позиції. Там ка жили, як Бліндаш курва, я своїм животом хуй залізу Ось тоже Бачили? Вам 7, да, ми йдемо за вами. На. О, в основному ситуація Стабільно під нашим контролем, так сказати. Да. Фосфором насипаю так нахуй. Дуже агресивно використовує касети, 152, саушки, Гради. Так, ну от з піхотою в них не виходить, вони тікають. Так що й труси позабували. Вдалося зайняти позицію. Та були багато рішучих дій, коли пішли, так сказати, русня сильно не матюкатися. Отак От тут п'ка пі... жили. І вони окопалися, дуже довго ми намагалися їх все Нарешті, ну, вибили її, підемо далі. До Херсона поки місця, а там вже й далі на Крим. На даний час вони зараз друглі сутки практично обстрілюють. Ну, відповідно, отримують одразу в ответ. Впевнено, впевнено. Йдемо вперед. У нас є один командир, він говорить все час в рацію. Пацани, вперед, вперед, вперед. І всі так і роблять. Я не знаю ні одної людини, яка там написала якийсь відказ, чи втікала, чи ще щось. У нас такого не було навіть. Ну, Знищували там якісь квадрокоптери. Ну, таке, ну несерйозне. А ось вдалося буквально ось, ось, знищити ворожу вертушку. Вилетіла група ворожих вертушок. Ми вийшли зайняли позиції. Вилетіла на вистріл. Чітко було видно. Ми зробили пуск. І попала одна. Друга не встигла і вийшла. Саме з цієї труби вдалося збити вертушку ворожу. Це я ставив собі на пам'ять трубу. 我作有一个。Oh, toi, <laughs>